Зараз коротеньке відео про озеленення <clears throat> покажу. Щось я рідко за це розказую, ну то не суть, дивіться. Це я просто своєму знайомому робив так, і тому зараз вам скажу, у вас може біля двору росте сосна. Опять же, сосна. Сосунка маленька, вона росте хаотично, як правило, тобто недоглянута. Дивіться, якщо у вас є така ось сосна, привіт, Сань. І ось дивіться, як я її обробляю, обточую. І що ви будете мати? Самі можете окультурити і не нанімати спеціалістів. А самі зробити. Ось таку маємо сосунку. Зараз я покажу, що їй зробити, щоб вона була красива у вас. І все. Ось є сакура, дивіться, така на штамб. Штамб доволі великий, під метрів два. Ну там вон є така класична сосунка, бачите, верби на штамбі. Ну, взагалі, якщо щось по озелененню вас буде цікавити, теж можете запитувати. Дивіться, коротше, зараз я переключу, секундочку, бо я ще то, і ви ж знаєте, снімака, дивіться. Ось таку маєте сосунку, сюди сульфат амонія кидаєте. Ось вибираєте гілки, які, ну, основні грубі гілки, коротше, вибираєте. Оголяєте їх ось так від цих всіх голочок маленьких. Ось так, дивіться, як я ось оголив, ось є друга в нас гілка, верніше, гілка вже третя. Опять же, беремо проти шерсті і відеречко це все. Ось дивіться, відеречко в мене є, бачите? І це все туди скидаємо. Ось так, ось так. І оголили, залишили ось такі кінці. Бачите, може у вас бути 2, 3, 4 гілочки. Ви цю більшу гілочку пришпілюєте ось так. І залишаєте. І вони у вас будуть вже, і ці легесечко теж пришпілюєте. Для чого? Для того, щоб вони починали пускати молоді пагони і у вас утворювалися шарики, поняли? У вас будуть шари утворюватися на цій гілці, на цих гілках. Якщо у вас такий верх, що ми робимо? Опять же легенько причікуємо, там буквально сантиметр, ось так. Сантиметр, ось сантиметр 10 лишаємо, це ми все будемо убирати аж до цього яруса. Тут на цьому ярусі у нас просто одні без розгалуджень гілки. Ми їх теж приріжемо ось так, щілк, щік, щік, лишимо десь по сантиметр 10, це ми теж будемо оголяти. І від того в нас вийде, дивіться, якщо зверху тако дивитися, поняли, да? Ярус буде такий симпатичний, другий, і така буде доволі симпатична у нас получатися таке хвойне дерево. В нашому випадку це сосонка. Отак. Обриваємо, не стісняємося, лишаємо собі десь ось так, по сантиметрів 10. І все, і у вас буде дуже прекрасне і красиве дерево. Ось так от. Це взагалі, це ви можете зробити в домашніх умовах без допомоги спеціалістів. І все, ось так, дивіться, як я працюю, оголяється, все оголяється, оголяється, оголяється. Десь доходжу до, так як я вам казав, ось до цієї десь виходить. Ось, блін, одною рукою, коротше, важко працювати. Ви зрозуміли суть, да? Рвіть, дивіться, не рвіть Ось так, дивіться, ну, рвіть так, як вони ростуть, по довжині, не проти шерсті. Бо проти шерсті ви будете робити ранки, до речі, я забувся це теж сказати. Тобто, якщо вони ростуть, ось дивіться, в ту сторону, ось так, вони в ту сторону, значить, ви і туди їх і так рвете. Раз, раз, раз і раз. Потім, опять же, у вас є ось такий пагіночок. Десь такого ось, дивіться, скільки я пришпілюю. Блін, бачите, ну неудобно одною рукою. Ну зараз я перероблю. І все, зараз ми це заберемо, считайте, ось так. І тут таке лишиться. Де красотіще.